Лікарські засоби підпадають під особливий контроль або взагалі заборону. Це стосується якихось психотропних засобів, так, чи які містять відповідні речовини. В загальному порядку заборонено переміщувати через митний кордон взагалі, якщо є рецепт лікаря саме на такий лікарський засіб, його можна переміщувати саме в тій кількості, необхідній вам для вживання під час вашої відсутності.
Зрозуміло, якщо ці ліки продаються вільно в аптеках, це звичайні лікарські засоби, такі як таблетки від головної болі, на них рецепту не потрібно.
З країн, що не входять в Європейський Союз, харчові продукти тваринного походження, з сирим м'ясом, м'ясні продукти, продукти, що містять м'ясо, молоко та молочні продукти. Імпорт ризикований через поширення хвороб тварин, тобто це з санітарних правил пов'язане, це обмеження. Молочний порошок призначений для немовлят, їжа призначена для немовлят та їжа для спеціальних медичних цілей може бути імпортована за умови, якщо збереження до відкриття не вимагає охолодження. М'ясо і м'ясні продукти вага не перевищує 10 кг на особу. Однак не треба забувати, виключно заводська упаковка. Виготовлені власноручні продукти на харчуванні, такі як сендвічі в дорогу, забороняють возити на територію Європейського Союзу. У випадку, якщо митними органами сусідніх держав буде виявлено такі товари, вам прийдеться їх, скоріш за все, викинути, а можливо ще і накладати штрафні санкції.